Привіт, любі друзі! Ну і сьогодні, точніше вчора вже, якщо ви дивитеся це відео, то вже вийшла обнова в 99 ночей в лісу з пришельцем. І зараз я вам покажу, як залутати спеціальну ачівку, ну, за яку дають два кристали всього, і як, в принципі, лутати ці юфошки. Ну, перше, що вам потрібно йти, це уфошка, яка буде отак от світитись, як оця, от, до якої я біжу. Я вже провірив і залутав всіх. Вам потрібно йти райган і бажано, що всякі пістолетики і так далі. Я забув чуть їжі, поэтому що зараз ми райганом і дострелимо одного волка, щоб їжі більше. Тепер ми, от бачите, ця уфошка повинна отак от світитись. Ми йдемо от сюди, і тут буде відкритий телепорт. Я телепортуюсь і виходжу. Зараз буде тут битва. Тут вони лоу хпшні, не з фул хп. Дивіться, тепер потрібно взяти Alien Elite і відкрити, відсканувати йому лице, щоб відкрилась дверка. Все. Тут дуже легко просто. Я не помню. А, почекай. Мені нужен ще один. А, во, ще виходить. Я думав, що десь пропало. Во, виходить цей командир. У мене розрядилась пушечка, але поки в мене вона розрядилась, я ще постріляю з револьвера. Все. Тепер знову повторяємо ту махінацію, беремо його. Йо-майо! Шо він? І ставимо його сканувати йому лице. Без райгана це дуже складно зачистити. Тепер йдемо сюди, розбираємо тут звідси. Головне, не давати, щоб ця штука вона потухла. Тому що так можна легко померти. От бачите, вона потухла в мене. І зараз прийдеться з револьвера, щоб послабіше чуть. Стрілювати оцих. Хоча, знаєте, з револьвером це даже швидше, як будто. Но все одно це дуже хороша пушка. Так, взяти Alien Elite. І тепер фінал. Фінал. Ми відсканували. Тут буде такий сундук, но це пастка. Нам потрібно забіжати, в моєму случаї ще з'їсти сендвіч. І зараз полізуть ще тут ці пришельці. Во, бачите, прямо звідси вилізли. До речі, як ви думаєте, вам сподобається відео, щоб я став пришельцем? Як ви думаєте? Вам чи подобається вам, якщо я знімлю відео, що я став пришельцем і буду використовувати тільки їхню зброю, чи щось типу такого?
Скажіть, я оціню вашу думку. Так. Оу! Я знайшов бінти, поэтому я бінтами зараз відхилився. Ну, я чуть не вмер, я щось провтикав взагалі про бінти. Все, тепер можна тут дождатись цього. Тут їх буде вже два, що вже буде сильніше. Ну, взагалі з револьвера вони взагалі легко откисають. Но ця пушка дуже сильна теж. І тепер можна робити open chest. Тут випадає різні прикольні вещи, може випасти багато чого. Мені ось випала Alien Armor, це зараз найкраща броня. Дуже хороша броня. Ну що ж, ви дізналися в цьому відео, як правильно лутати новий данж з інопришельцями. Та, в принципі, про нову обнову і як виповнити квест. Квест виповняється, якщо ви відкриваєте оцей от сундук. Оцей сундук. Ну що ж, всім пока-пока. А, ну, до речі, тут ще на полочках є сендвіч, який восстановляє повністю цей заряд. І ну і металла чуть. Оці от штуки, вони нічого не роблять. І все. А отут телепорт назад. Ну що ж, всім пока-пока.